Усім привіт! Зараз я приїхав на імпортерський центр Mazda, аби замість своєї C X п'ять взяти на тест оновлену версію кросовера. Я в шоці, як час летить. Дні пробігають, наче ось ці комахи, ніби повільно. А вже три роки минуло, як ми в нашу родину купили Mazda C X п'ять для дружини. І опа, вже є оновлення. Я ще пам'ятаю, як в дві тисячі сімнадцятому році ми їздили на презентацію ось цієї генерації, тобто до рестайлінгової. А, ще кусаються. А це було, ми їхали зі Львова в Мукачеве, а потім піднімалися на одну з найвищих <laughs> точок а, в Україні. Але все, на сьогоднішній день моя Mazda C X п'ять вже застаріла. Тож, чи підігрів рестайлінг інтерес до моделі? Ще б пак, тому що за результатами продажів в квітні Mazda C X п'ять посіла четверте місце в рейтингу найпопулярніших моделей на українському ринку, вище тільки неофіційний ай ді чотири, Toyota рав чотири і Duster. Якщо я не помиляюсь, правильно ж? Ну хто ж може бути, крім Toyota рав чотири і Duster? Угу. Але думаю, що справа не тільки у фейсліфтингу, справа в тому, що дилерам було що продавати, тому що імпортер спромігся привезти велику партію машин. Ну а я хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Що ж змінилося в Mazda C X п'ять? Кардинальних змін немає, все в деталях, але вони виразні і прихильники марки розпізнають їх на раз. Зрозуміло, що в першу чергу ти помічаєш оновлену світлотехніку, тому що в фарах тепер є ось такі світлодіодні підкови. До того ж, у нас в руках максимальна комплектація топ. Так, інколи нам теж вдається трошки порозкошувати. І в цій версії встановлені найдорожчі фари. Це адаптивна оптика з можливістю автоматично перемикати дальнє світло. Так само змінився малюнок в світлодіодних ліхтарях.
До того ж, у Mazda C X п'ять бампери нової форми і нова решітка радіатора з іншим малюнком. Нашу максимальну комплектацію топ тепер дуже легко впізнати, тому що вона єдина має ось ці фарбовані нижні частини бамперів і порогів. Так виглядає дуже круто, але я думаю, що власникам одразу треба готуватися до того, що все це треба клеїти захисною плівкою для того, щоб не тільки пісочок і каміння, а для того, щоб і контакти, там, наприклад, з бордюрами чи взимку зі снігом, не псували зовнішній вигляд вашої максимальної комплектації. Оновлена C X п'ять за рахунок порогів і низа бамперів, пофарбованих у глибокий і яскравий колір Soul Red Crystal, мабуть, найчервоніша за всю історію моделі. Взагалі, Mazda пишається тим, що лишається маркою, у якої червоні машини популярніші за інші. Якщо повивчати прайс-лист Mazda C X п'ять, то головна зміна, яка відбулася, це відсутність передньоприводної версії з мотором два і п'ять. два і п'ять тепер тільки виключно з повним приводом. Зате додалося комплектацій дволітрових машин. Комплектації тепер шість, які називаються Touring, Touring S, Black Edition, Style, Style Plus та Top. І якщо подивитися на цей величезний прайс, то фактично можна розбити його на три основних групи. Перша група – це машини дві тисячі двадцять другого року, які вже в Україні. Але там залишилося небагато, в основному дорогі комплектації Style та Top. Друга група – машини дві тисячі двадцять третього року, які їдуть в Україну. І третя група – це машини дві тисячі двадцять третього року випуску під замовлення, чи які також вже їдуть. Останні приблизно на тридцять тисяч гривень дорожчі за ті, які вже їдуть. Якщо подивитися на прайс-лист, то базова дволітрова версія з переднім приводом у виконанні Touring коштуватиме один мільйон сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Топове виконання з повним приводом і два і п'ять потягне на один мільйон шістсот дев'яносто тисяч гривень. Я купував свою передньоприводну Mazda два і п'ять Touring за сімсот сімдесят тисяч гривень. Це тоді приблизно було десь тридцять дві тисячі доларів. Зараз за ці гроші можна розраховувати максимум на дволітрову версію, так, з повним приводом, але також у виконанні Touring. Хоча Touring тепер трошки багатше, ніж був раніше. Ну, по-перше, ходові вогні світлодіодні, бо раніше вони були такі, ви пам'ятаєте, жовтуваті, мені це не подобалося. А в салоні тепер більший восьмидюймовий екран. А ще комплектації легко розпізнати за легкосплавними дисками. У Турінга та Турінга S сімнадцятидюймові колеса, у Black Edition, зрозуміло, чорні дев'ятнадцятидюймові. У Style та Style Plus чорні зі сріблястими спицями, а у Top дев'ятнадцятидюймові сріблясті.
От до чого, до чого, а до мотора Mazda претензій мінімум за вісімдесят три тисячі, де так десь ту-ту-ту, постукати. За вісімдесят три тисячі кілометрів він тільки один раз попросив долити оливи між ТО, і я думаю, що це, ну, скажімо так, спровоковано тим, що машина фактично виконує роль міжнародного таксі, мотається між Києвом і Мюнхеном, де зараз діти. Тому через високі швидкості і з'явилася така одноразова потреба, хоча в інших ситуаціях рівень тримається від ТО до ТО. Витривалий надійний мотор, зараз Мазд дуже багато, і народ реально любить, тому що він простий. Турбіни немає, атмосферник, ну що ще треба? Ну, треба тільки лити, правда, нормальне пальне. А, от ненавиджу я оцей момент у Мазди, що не можна було розоритися на газовий амортизатор. Я тільки не пам'ятаю, чи так само було в дорестайлінгових дорогих комплектаціях, тому що в базовому турінгу у мене підлога а, складається з одного великого суцільного шматка. Тут дві половинки, під якими докатка і сабвуфер аудіосистеми Bose. чотириста п'ятдесят вісім літрів об'єм багажника, зрозуміло, не змінився.
А іще тепер у топовій версії C X п'ять з'явилася функція безконтактного відкривання дверей.
Що я вважаю в Mazda одне з найзручніших в автопромі, це ось це прикольне кріплення шторки багажника. А, по-перше, вона довга, вона завжди відділяє вас від багажного відсіку, навіть коли двері відкриті. А по-друге, це неймовірно легко застібнути, відстібнути. Іншим варто повчитися. Ще я хотів показати, як виглядають оновлені світлодіодні ліхтарі. Яскраво і дуже круто світяться. На перший погляд, інтер'єр візуально не змінився, але кажуть, що він став дорожчим, тому що тепер з'явилася шкіра напа.
Щоправда, її все одно комбіновано зі штучною, якою обтягнуто боковини крісел.
І з'явилося в декорі справжнє дерево. Я не з'ясував, що це за порода дерева, баобаб чи бузина, але я думаю, що десь посередині. Але виглядає непогано, хоча занадто вже поліровано. Я би залишив трошки більше фактури, як це зараз дуже популярно. На екрані по центру спідометра в дорогих комплектаціях є семидюймовий кольоровий екранчик на сім дюймів. І найважливіша зміна, яка з'явилася також в максимальних комплектаціях, це селектор системи M I Drive. В неї тепер не тільки режими Normal і Sport, як було раніше, з'явився також режим Off-Road, і при цьому змінюється колір підсвітки спідометра. Та ну хто мене там гризе?
Знаєте, за вісімдесят тисяч кілометрів пробігу єдина претензія в мене до моєї Mazda – це те, що швидко дуже здався ось цей валик бокової підтримки на подушці крісла водія. Він втратив форму, став пожмаканий. Але я думаю, що це через те, що салон з тканини, хоча ми спеціально обирали салон з тканини, щоб було і дешевше, і не так парило влітку спину. Я не знаю, яка ситуація з машинами зі шкіряним салоном. А якщо у вас ікс п'ять з великим пробігом і з шкіряним салоном, напишіть, чи тримаються ваші крісла, чи теж здалися. А що стосується оновленої версії, то японці кажуть, що переглянули в тому числі і форму передніх крісел. Так, вони тут шкіряні з підігрівом. Підігрів, до речі, є і на задньому ряду. І з вентиляцією, сподіваюся, вони будуть триматися довше, ніж з тканини, як в мене. Ну і, мабуть, єдине розчарування в новій сі ікс п'ять – це те, що камера заднього огляду залишилася без змін. Так, якість була нормальна, коли машина з'явилася в дві тисячі сімнадцятому році. Зараз варто вже встановлювати щось краще.
Також, виходячи з власного досвіду, раджу покупцям сі ікс п'ять клеїти захисною плівкою і глянцеву поверхню навколо селектора автоматичної коробки передач. Інакше вона швидко вкривається подряпинами.
Знаєте, інколи все-таки дуже корисно перестрибувати зі старішої Mazda в новішу, тому що ти зразу бачиш різницю. Як не дивно, в першу секунду я навіть не повірив, що це так. Моя Mazda гостріша на кермі. Нова отримала не таке гостре кермо. Ну, якщо в нулі воно ще плюс-мінус схоже, то потім далі доводиться ж сильніше довертати, тому що моя сі ікс п'ять в цих самих ситуаціях реагує гостріше. Плюс в тому, що тут стала значно комфортнішою підвіска. Ті ж самі ямки, оновлена сі ікс п'ять відпрацьовує комфортніше. Це при тому, що тут стоїть нижчий профіль гуми, спортивніші шини і більші диски. Японці кажуть, що в рамках оновлення заморочилися навіть із переналаштуванням ходової. Тобто зробили жорсткішим передній підрамник. За ідеєю, це мусило зробити машину більш точною в керуванні і комфортнішою. Комфортнішою я точно відчуваю. Так, атмосферник два і п'ять вже не молодий. Та й обертального моменту могло би бути більше, тільки двісті п'ятдесят вісім ньютон-метрів з позначки чотири тисячі обертів на хвилину. Для порівняння в того ж самого дизеля два і два, який ставили на сі ікс п'ять, було чотириста двадцять ньютон-метрів обертального моменту. Але все одно в цьому бензиновику відчувається порода Skyactiv. Він любить оберти і він доволі економічний.
В характеристиках вказано, що в середньому вкладається десь в сім з половиною, близько цього, але реальна акумульована витрата за три роки на моїй сі ікс п'ять, а це приблизно вісімдесят тисяч кілометрів, становить десь вісім з половиною літрів. Скажу, що це дуже-дуже непогано для кросовера з автоматом. Добре, у мене з переднім приводом, тут буде трошки більше. І ще дуже важлива інформація. Триває наш розіграш, організований разом з Народною самообороною Львівщини. Є шанс за донат в п'ятсот гривень виграти Mercedes S-класу. Тож скористайтеся цією можливістю. Більше донатів, більше можливостей виграти. Знаєте, як там кажуть, у сусіда і трава зеленіша. В порівнянні з моєю сі ікс п'ять здається, що оновлена машина і їде тихіше. Таке враження, що звукоізоляцію покращила, і мотор крутиться легше, хоча тут не обкатаний двигун. Але все одно, я колись проголосував гаманцем за цю машину, і можу сказати, що навіть через три роки після того, як ми купили її в родину, сі ікс п'ять і досі залишається однією з кращих в класі. Принаймні, з точки зору характеру, так, звичайно, оновленням вік моделі вже важко скрити, тому що більшість сучасних конкурентів вже мають ось ці цифрові панелі приладів, більші екрани, багато технологічніших а, речей, але я розумію, що Mazda активно готує наступницю, а оновлена сі ікс п'ять і досі може показати, на що здатна, тому що реально я був в салоні, там трафік за ними. Насправді динаміка могла би бути і кращою. два і п'ять літрова версія на сто дев'яносто чотири сили розганяється за дев'ять секунд. Але це якщо вірити технічним характеристикам. Як насправді, зараз і перевіримо. Три, два рази. Ух, якось важко воно так. Ех. Давай, <laughs> давай, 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 сто. десять і одна. Ну, щось з не дев'ять секунд зовсім. Так, друга спроба. Поїхали. Їха! дев'ять і шість. Потроху ми його обкатуємо. Звичайно, мотор не покаже зараз свої найкращі цифри, тому що він, м'яко кажучи, дуже сирий. Півтори тисячі на одометрі, добре, тисяча сімсот. Так що він вийде на реальні цифри десь тільки після п'яти тисяч. Але вибачайте, маємо, що маємо.
Для порівняння, моя передньоприводна сі ікс п'ять з мотором два і п'ять розігналася сьогодні до сотні за вісім цілих сім десятих секунди.
Режим спорт, як і раніше, дає тобі більше можливостей їхати швидше, але фактично він тільки відсікає верхні передачі, тримаючи вищі оберти на нижчих, але це дає гостріші реакції на педалі газу. Ох, як він класно заїжджає все одно. У мене там, правда, все в багажнику попадало. Але з'явився новий режим, який називається, як він там називається у нас? Оффроуд. В парі із кліренсом двадцять сантиметрів це ніби дає непогані можливості на бездоріжжі, але я не полізу на оффроуд, враховуючи фарбовані пороги і нижні частини бамперів. У мене вже був цікавий досвід з Mazda сі ікс тридцять, тому клеїти пластикові а, деталі для бампера я цього разу не хочу. А от чим би я із задоволенням помінявся з цієї Mazda в мою, це аудіосистемою Bose. Мені такого шикарного звучання в моїй Mazda точно не вистачає. Це щось я не те включив. Ну і наостанок хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».